Даша путешественница.
Да. Така я. Тетя з привороті.
Від одного до десяти. От тупо мокре, потому що сладко-горьким чимось.
Угу.
Вот. Ітадакімас.
Привітик, друзі! Зараз знімаю без мікрофону, тому що мій мікрофон, який в мене, не підходить до мого телефону, який в мене зараз. Тому ближчим часом придбаю другий мікрофон. А зараз трохи без мікрофона. Тим більше перевіримо, який звук в цьому телефоні. Сподіваюсь, хороший. Я вже вдома ходив на таку невеличку закупку канцелярії в коледж, і давайте покажу, що купив. Ось такі зошити. Я купив багато зошитів, купив книгу і дві ручки. Це все, що я купував. Тому що мені ще йде посилка з Китаю. Купив ось такі дві синіх звичайних ручки. Я дуже люблю ними писати. Вони пишуть такою типу товстою лінією. Дуже люблю товсті лінії. І ними дуже зручно писати. Вони дешеві і зручні. Тепер давайте покажу ці зошити. Друзі, я просто був в шоці з цін на зошити. Зошит на шістдесят сторінок коштував сорок гривень. Пф. Добре, давайте розпочинати. Ось таких два. Я купив десь десять зошитів в клітинку і чотири чи три в лінію. Ось ці дуже гарні. Все по зошитах, все. Ось такі звичайні зошити я купив. Я би дуже хотів такі якісь однотонні, звичайні а, зошити, але для того, щоб купити один такий зошит, потрібно продати одну почку. Тому поки що я ще не готовий продавати почку заради зошита, тому ось такі звичайні зошити. Також купив книжку. Я планував купити дві книги. Хотів їх купувати в книгарні К С Д, яка у мене є маленька книгарня, але там у мене стався конфлікт з касиром, з касиршою. Ам, тому я не купив дві книги, просто там дешевші книги, ніж в книгарні є, і мені прийшлось в книгарні є за триста гривень купувати невеличку книжку Агати Крісті «П'ятеро поросят». Ось така вона. З цього ж чорного видання, легендарний Пуаро. Ось така книжулька. Буду її читати восени. І вам запишу відгук, напевно, в відео або в Телеграм. Да. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, можете підписуватися, всі ссылки є в описі, у мене є ще Інстаграм, Пінтерест. Ось всі ссылочки будуть в описі цього відео. Там досить цікаво. Там я викладаю сторінки, які ми робимо відео, своє життя, якісь гарні картинки, мотивацію і так далі. Ну і це вся канцелярія, яку я купив до коледжу. Ось так, не густо, да? Но мені ще йде посилочка з Тему, тому я сподіваюся, що вона скоро прийде, тому що вона запізнюється. І я дуже хочу, щоб вона прийшла. Там є різні кілечки, підвісочки, скотчі, різні, коротше, багато чого цікавого, тому чекаємо з вами, я вам проведу в цьому відео розпаковочку. Пока! Ще, друзі, не пока, тому що я хочу вам показати свої книги, які ось в мене поличка прям заповнилась так. Бачите, дуже багато книг, і зовсім скоро буду купувати нову поличку. Ура!
І, коротше, я хочу вам сьогодні показати книжки, які я прочитав за літо, і дати вам відгуки і розповісти коротко про книжку. Тому що я прочитав дванадцять книг за літо. Поїхали, давайте буду вам показувати, тому що книг дійсно багато. Давайте почну з своєї ексклюзивної класики, яка в мене є. Це Жан-Поль Сартр «Тошнота», вона у мене розпалася, як пам'ятаєте. І це неймовірна книжка, вона про життя, про буття, про існування. І головний герой якби в пошуках сенсу життя. Джейн Остін «Гордість і упередження», також в ексклюзивній класиці. І вона також класна, і є моменти, які відрізняються від фільма. Ось, було цікаво її прочитати. Просто я вже дивився фільм, і мені вже не було настільки, знаєте, прям захопливо її читати. Але я просто дуже хотів прочитати і зрівняти її з фільмом. Просто моя любімка – це Еріх Фромм «Мати чи бути». Просто подивіться, наскільки багато в неї стікерів. Я тут понаклеїв. Тут піднімаються дуже важливі теми фемінізму. Дуже класна книжка, вона про е, також існування і про дуже політики тут багато є. Дуже цікавих думок багато є. І про суспільство. Коротше, просто супер книга. Е, Є дуже багато думок, з якими я згоден і з якими я не згоден. До мене якийсь прищ вискочив. <laughs> Далі книга «Знищ мене». Вона мене завела в такий, як би можна сказати, не читун спочатку. Хоча вона була дуже цікава, дуже цікаво написана. І не знаю, мені було тяжко її читати чомусь. Але цього літа я взяв її і дочитав, і це просто було супер і неймовірно. Осінню буду продовжувати читати цей цикл, бо це супер. Хто не знає, в цій книзі розповідається про дівчину, яка може вбивати доторком пальця, це фентезі, і як вона, як її взяли в полон, і як вона зі своїм другом старим будуть звідти вибиратися і спасатись. Там ще й війна йде. Коротше, дуже цікаво. Зайчик. Ой, Зайчик також була прочитана цього літа і класна була, дуже незрозуміла. Я просто не знаю, що тут відбувається в цій книзі, бо це було щось просто таке якась... якась дивинарія, якщо так сказати. Мені таке не дуже подобається, якщо чесно, не дуже люблю фентезі, але ось це фентезі мені сподобалося дуже. А це... Ну, це реально, це, ну, це Dark Academia, але це також фентезі, тому що там такі просто сцени, ну, які не назвеш не фентезі, не знаю, коротше. Ось такий відгук. У мене був відгук в відео колись на неї більш детальніший. Сутінки Пенелопи Дуглас. Вона не прочитана до кінця, але вона... Я хочу вам розповісти, вона дуже класна, неймовірна, ось стільки стікерів у мене в ній. І мені залишилось двісті сторінок, я думаю, їх можна прочитати за день, якщо от цілий день сидіти читати, можна прочитати. Це такий кирпіч на дев'ятсот майже сторінок, це просто мій рекорд, це найбільша книга в моїй колекції.
І це дуже неймовірний роман, дуже неймовірний дарк роман. Дуже-дуже класна книжка. Не дочитавши цю книгу, я вирішив собі все ж таки заспойлерити і прочитав «Ніч вогню». Це слідуюча книга після «Сутінок», це четверта з половиною книга, і якби, ну, така новела, яка заключає цей цикл. Це остання книжка в цьому циклі. Ось така вона дуже гарненька. І ця книга також дуже класна, в стилі Пенелопи Дуглас, якщо ви розумієте, про що я. Ну, коротше, така супер. Ну, вона, звісно, не така класна, як всі попередні книги, так само, як і «Конклав» мені не зовсім сподобалась. Ну, і ця така, знаєте, ну, просто як додаток до історії. Наступна книжка – це Тес Геррітсен «Грішна». Також дуже крута книжка, порівняно з «Хірургом», то «Хірург» десять з десяти, ця дев'ять з десяти. Так само, як і «Двійник», також дев'ять з десяти. Коротше, теж дуже класно. Тут просто такі сцени були, що я, я просто випав був з цієї книги. Ну, коротше, класно, супер. І е, якщо ви хочете зануритися в цю атмосферу зима, тут зима, якщо хочете зануритися в цю атмосферу холоду, зими і жаху, то «Грішна» до ваших послуг. Далі «Невгамовні мерці», також дуже класна книга, тут просто неймовірна атмосфера. Всі книги Саймона Беккета з цього циклу просто неймовірні, я їх просто обожнюю. І це передостання книга циклу, а зараз я читаю останню книгу циклу «Запах смерті». І просто атмосфера в цій книзі дуже класна і дуже така, знаєте, і дуже тривожна, і... Ай, дуже класно, коротше, вам треба прочитати ці книги. Далі просто моя улюблена книга зі всіх просто книг – це «Сад метеликів». Друзі, це було щось просто неймовірне. Тут жінок тримають в такому саду, вони нібито гарно живуть, але над ними знущаються, роблять з ними таке страшне, що я ще ніколи такого не читав і не бачив. Це просто жах і це просто неймовірно. Мені так подобається головна героїня. Все в цій книзі мені подобається, дуже класно. І тут також дуже багато різних важливих тем підіймається. Коротше, дуже крута. І далі моя улюблена Агата Крісті. Я обожнюю Агату Крісті, її детективи, вони дуже круті, їх можна читати отак от вечором, сісти і чисто розслабитися і почитати. І першу книжку я вам покажу «Кривий будиночок». Дуже класна книга, вона одна з моїх улюблених тепер в колекції з Агати Крісті. Дуже класна, і я зовсім не підозрював цю людину в злочинах, яких вона зробила. І це, це просто вибух мозку, як вона здогадалась до такого, я не знаю. Коротше, друзі, дуже цікаво. І просто моя улюблена книжка Агати Крісті – це «Вбивство в Східному експресі». Просто подивіться, скільки в ній стікерів, друзі. Вона дуже класна, друзі, в ній також така зимова атмосфера і дуже класне розслідування. Я також не підозрював. Ну, добре, я підозрював людину, Дві-три людини я підозрював. Але те, що було в кінці, я такого точно не підозрював. Коротше, дуже класна книжечка. А ще подивіться, що в ній є. Це план вагона. Ось тільки книг поки що прочитано за літо. Літо вже підходить до кінця, але у мене ще залишається одна книжечка. Я сподіваюся, я її встигну все-таки до закінчення літа прочитати. І вже вам в телеграмі поділюся всіма книгами, які були прочитані за це літо, і поставлю їм оцінки від одного до десяти. Ось так понаписую, я вже робив так. Ну що ж, друзі, зустрінемося вже, напевно, коли мені прийде посилочка з Temu. Давайте розпакуємо цю посилку. Ця посилочка прийшла мені з Китаю з сайту Temu. Тут дуже багато осінніх штучок різних і е- штучок, яких я придбав собі для коледжу. Коротше, давайте дивитись. Також є для блокнотів канцелярія. Тому давайте зараз це все будемо розглядати. Ну, поїхали. І перше, це у мене ось такі декоративні скотчі, напевно, да. Давайте розпакую їх. Ось такі коробочці вони, вони дуже гарні. Я цей наборчик замовив через один дуже класний скотч, який там є. А саме через скотч з гранатом. А, ні, це не той набор, значить. Тут немає скотчу з гранатом, значить, це не той набор. Це набор, коротше, з такими листочками. Ось різні є листочки. Дуже гарний, осінній, будемо робити гарні оформлення. Далі це ось таке кільце руки такого скелетика. Зараз я розпакую, вам покажу. Вау, боже, яке воно, ну, таке масивне прям. Подивіться, які руки. О, давайте я вдягну. Ой, воно велике на мене, воно злетить з мене. Ну нічого, я думаю, це якось можна пофіксити, але ось так воно виглядає на руці, на пальці. Дуже гарне колечко. Рухаємося далі. О, друзі, а це дуже гарна, неймовірна просто гірлянда на Геловін. Це ось така е, з літучими мишками гірлянда. Як ви знаєте, у мене є колекція вже цих гірлянд фігурних. І треба її поповнювати геловінськими гірляндами. Тому замовив ще ось таку з літучими мишами. Просто подивіться, яка вона крутезна, які ці літучі мишки прикольні. Така вона рожева. Пізніше закладу батарейки і вам покажу, як вона світить. Я вас підсунув трошки ближче, щоб і мені було зручніше дивитись, що там відбувається в кадрі, і щоб вам було видніше. Давайте, боже, давайте далі розглядати. Далі, опа, це у мене ось такі осінні, просто неймовірні декоративні скотчі. Просто подивіться, які вони гарні, яка коробочка гарна. Давайте розпакуємо. Вау, просто подивіться, тут із грибочками, і з листочками є, і з гарбузиками якісь скотчики є. Дуже гарні, такі милі маленькі скотчі. Будемо робити з ними оформлення. До речі, дуже скоро будемо робити оформлення, вже в слідуючому відео. Наступна позиція – це ось такі наклейки. Ось такі наклеєчки – це наклейки-листочки. Зараз я вам покажу декілька.
Ось такі листочки різноманітні. Вони всі кленові, типу, і є різні то в букетику, то ось такі червоні, то помаранчеві, то жовті, вони на прозорій основі. Наступне, о, наступне це ось такий браслетик. Вау! Просто подивіться на нього. Друзі, це щось просто неймовірне. Він такий готичний. Залишусь в ньому. Давайте це розглядати. Далі це знову якісь наклейки. Я навіть не пам'ятаю, що це за наклейки. А, це не мої наклейки, це наклейки на подарунок. Ось такі з Майнкрафтом. Я замовив своєму молодшому брату, тому залишаємо їх, які вони є. Наступне, давайте я закритими очима зараз щось оберу. Друзі, наступне це ось такий ланцюжок, така підвісочка, напевно. Це не підвіска, друзі, це дуже-дуже класна штучка. Зараз я вам поясню, що це за штучка. Це ось такий павучок. Це ось такий павучок на такій, на такому ланцюжку, який з двох сторін є в ньому карабінчики, ось такі, бачите? І вони чіпляються на шнурочки на взутті. І можна чіпляти їх на взуття ось таким чином. Вони дуже прикольні, ці павуки, їх тут дві штучки на два капчика. І я вам пізніше також покажу, як вони виглядають на взутті. Хай буде це. О, а це наклейки грибочки. Давайте я їх розпакую. Ну, ось такі вони тут, бачите, різні є. Тоже на осінь замовив. Ось такі різноманітні грибочки. Дуже гарні, там є різні. Маленькі, великі, різних форм, різних видів. Ну, коротше, ось такі грибалі. Давайте. О, друзі, а це просто дуже класний набор. Це набор для скрапбукінгу. Film Collection. Давайте я вам покажу, які тут є папірці. Дивіться, що тут є. Тут є різні ось такі картинки, як нібито е, зроблено на камері фото або на фотопленочку таку. І тут є просто різні, дивіться, які гарні картинки різноманітні тут є. Ось такі різні. Типу, як полароїди є, є ще як ніби з інстаграму фото. Ось так. Тепер питання, як це все скласти в пакетик. А ось це вже підвісочка. Дивіться, який скелетик тут, типу скелет. І він буде на ось такій цепочці, типу. Ось така цепочка звичайна. І цей скелетик. І треба буде потім прикріпити його, я вам також покажу, як він буде виглядати. Це, напевно, також кілечко якесь. Колечко. О, яке воно теж масивне, друзі. Ось таке кільце, такий, типу, теж скелетик, який вигнувся і вийшло кільце. Давайте приміряємо на палець.
Ну, також за велике, але його можна так зчепити. О, і супер. Ось так, бачите, воно тут можна його зчіпляти. І ось так він виглядає на пальці. Дуже гарно. Далі хочу розпакувати ще ось це кільце. Це ось таке чорне. Це ось таке чорне кільце тоненьке, з таких, типу, як зірочок. Давайте також приміряємо на палець. О, воно супер якраз. Ця зірочка має ось так прямо стояти. Також гарно виглядає на пальці. О, а це, друзі, гірлянда. Це гірлянда, також фігурна, в вигляді ось таких грибочків маленьких. Вони не, вони не дуже якісні, якщо чесно, такі якісь вони дивні. Ну, добре. І світиться гірлянда теплим світлом, і така вона маленька. Якраз на стіл, коли буду робити оформлення, зроблю вам гарний фон з цією гірляндою. Також пізніше покажу, як вона світить. Так, що тут у мене? Це скотчі. Ось ці скотчі, вони уже з гранатом, про який я вам говорив. Ось там він збоку, зараз я його достану, покажу. Ну, це такі дуже гарні літні е, скотчі декоративні. Ось, просто подивіться, які вони красиві. Тут якісь є маракуї, апельсини, вишні, якісь абрикоски, персики. І ось цей просто з гранатом, це моя любов, просто дуже гарний. Дивіться на ці скотчі. О, це стікери-закладинки. Стікери-закладки мені дуже зараз потрібні, бо мої вже по чуть-чуть використовуються. У мене немає деяких кольорів, а, тому що я люблю підбирати стікери під колір обкладинки книжки, і деяких в мене нема. Тому вирішив замовити собі скільки тут цих паків. Чотири паки. Ой, а чого чотири паки? Ще й такі кольора якісь, як в мене є. В мене є такі кольора. В мене є такі кольора, друзі. Там писало, що там двісті цих аркушів. Що це таке? Що це за... Коротше, друзі, я тільки що розібрався, в чому справа. Там, коротше, роздавали стікери на рандом. Тобто там на рандом могло попастись чотири аркуші різних. І мені на рандом попалися ті, які у мене вже майже є. Майже всі ці є у мене. Ну, добре, нічого страшного. Далі це також кілечко на подарунок. Ось таке, типу з таким оком. А це що? Це також, здається, якесь кільце. Чи що це? А, да. Вау. Але, друзі, я замовляв чорне кільце, чорну ворону, а не срібну я замовляв. Ой, друзі. Ну нічого, срібна також гарна. Подивіться, така типу ворона. Давайте приміряємо. О, просто якраз. Супер. Також гарно виглядає срібна, також непогане. Ну що ж, друзі, останнє тут залишилось це мої нові тапочки, мої нові Такі магнітні тапулі. Тапулі. А, ні, не останнє, там ще є наклейки. Просто подивіться, які тапулі я замовив. Ось такі геловінські з таким гарбузом ніби вирізаним, такі чорні, дуже гарні і м'ягенькі, це саме головне. Я їх примірюю і також вам покажу, як вони виглядають на мені. тридцять дев'ятий розмір я замовляв. Сподіваюсь, будуть добре на нозі. Ну і давайте розглянемо ці наклейки. Це вже останнє. Це наклейки різні осінні. Ось такі різні, бачите, тут і носочки є, і листочки, і якісь гарбузики, і морквочка якась, і такі їжачки є, ведмедик якийсь осінній. Ось така, типу, як прицеп такий з гарбузами. Ну там їх безліч, тут їх п'ятдесят штучок. Дуже люблю такі паки наклейок, замовляю постійно собі якісь нові. Ну що ж, друзі, посилочку ми розглянули. Тепер давайте це все приміряти. Я вам буду показувати якісь свої придбані речі, які я купив для коледжу, для навчання, і покажу вам свої луки на навчання. Поїхали! Качечка, привіт!
Небесний. Як бачимо, вони сюди вже пішли.
Це не справи.